Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 2 серпня донька Ірини ФАРІОН Софія Семчишин заявила, що буде вимагати для підозрюваного довічного ув'язнення. А ось що говорив сам можливий вбивця.
Ви сказали про те, що у вас є своя версія того, що відбувалося. Ви могли б розказати про свою версію?
У мене нема своєї версії, я сказав, що я готовий з вами побачитись так.
Поспілкуватися. Ви сказали, що не готові на питання, але готові розказати свою версію. Яка у вас є версія?
Я сказав, що я готовий почути від вас такі запитання, але не готовий гарантувати, що буду на них відповідати.
Розкажіть, який у вас мотив?
Скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся зі слідством і визнаєте свою вину?
Ні.
А що ви робили у Львові ось у ті дні, коли вас, нібито вас могли засняти камери відеоспостереження?
Та є більш цікаві якісь питання. Ну, дякую, яка що я чекав чогось цікавого відповіді.
Скажіть, будь ласка,
А яку літературу любите?
Що?
Літературу яку любите?
Ну, там з приводу психології люблю, там ось дуже подобається психогенетика, особливо, ну, там, версії про те, що поведінка детермінована генами та все таке інше. Тобто, ось з останніх матеріалів читав такого Роберт Ломін, якщо, можливо, знаєте, ось таку літературу читав.
А розкажіть, як ви ставитесь до Ірини ФАРІОН загалом, так, як особистість, як постать?
Не знаю.
чому ви бронювали через букінг квартиру, помешкання через телефон мами?
Через телефон мами я не пам'ятаю, що через телефон мами щось бронював.
А через що ви бронювали?
Якщо я не помиляюся, я все робив. Якщо я бронював щось, то я бронював на своє ім'я, на свій номер телефону, якщо я щось бронював.
А що робили у Львові? Гуляли, що бачили? Щось цікаве?
Ну, Львов взагалі місто таке дуже цікаве, нема відчуття якогось, як в моєму рідному Дніпрі, який мені просто ближче до серця, бо він мені рідний, але немає якогось відчуття того совка якогось, таке відчуття, ну, інфраструктура інша там, і внутрішні переживання трохи інші. Ось все, що можу сказати про Львів.
Правоохоронці кажуть, що є відео з камер спостереження, як ви йшли саме до будинку Ірини ФАРІОН. Скажіть, будь ласка, чому ваш шлях туди пролягав, що ви там робили?
Я нічого не робив, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не про справу.
Ну, що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не про те, що я ж кажу, що ви там зробили Фаріон, нічого, це не я все. Я от на кшталт таких питань, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все. Ось давайте трохи якось.
Добре, а як ви відноситесь до неонацистських рухів?
Ну, є багато різних, я не готовий коментувати, як я до нацистів.
Підкреслимо, сьогодні львів'яни бачили жінку, схожу до матері вбивці на Личаківському кладовищі поряд з могилою Фаріон. Жінка стояла на колінах та молилась. 18-річний дніпрянин, якого обвинувачують у вбивстві мовознавиці, екснардепки та громадської діячки Ірини Фаріон, підготував прощального листа. Слідство не виключає, що хлопець міг скоїти щось із собою, якщо б щось пішло не за його планом. Під час обшуків телефону підозрюваного виявлено повідомлення заготовку, яке він планував надіслати, якщо щось піде не за планом. Правоохоронці кажуть, що це був так званий прощальний лист. Ми не можемо показати все, що в ньому є. Він розумів, що щось може піти не так, тому готував такий текст. Цей лист повідомлення не надіслав. У ньому підозрюваний каже, що першочергово переживає за свого батька, прокоментував голова Національної поліції України Іван Вигівський. Слідство достеменно наразі не може сказати, чи збирався підозрюваний вчинити щось із собою за певних обставин, проте таку вірогідність не виключають. При цьому міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко наголосив, що затримання хлопця планували максимально ретельно, аби встигнути схопити його живим. Чим керувався хлопець, намагається зрозуміти експерти-криміналісти. До прикладу, кримінальний психолог Юрій Ірхін вважає, що Зінченка міг хтось готувати і тренувати. Ось хто замовив, буде ясно пізніше. Він наголосив, що психіка 18-річної людини досить стійка і стабільна. Втім, поведінку Зінченка він називає технологічною. Всі його дії свідчать про те, що він не просто готувався, він тренувався, його хтось готував до цього. Самостійно до цього підготуватись в такому ідеальному контексті майже неможливо. За словами криміналіста, якщо підозрюваний Зінченко відпрацьовував свій план, то у нього мала бути сильна мотивація. На думку Ірхіна, це не є самостійним рішенням юнака. Я не побоюся сказати, що це майже професійно. А тут же виникають питання, чи може людина в 18-річному віці працювати так професійно, виконуючи такого роду дії. Тут вже питання. В мене, наприклад, є підозра, що ним хтось керував, його хтось готував. Це не самостійне рішення, мотив та намір. Під час брифінгу правоохоронці розповіли про прощальну записку. У телефоні підозрюваного Зінченка виявили книжку, секретні інструкції КДБ та ЦРУ, також заготовлений передсмертний лист. У ньому він просить передати батьку, що враховував свої плани заради безпеки батьків, і зазначає, що найбільше він власне хвилюється за тата, який, нагадуємо, воює на фронті. Тим часом у МВС кажуть, що якби хлопця не спіймали, жертв могло бути більше. Зокрема, очільник МВС Ігор Клименко повідомив, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків і стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За словами міністра, у телефоні хлопця у пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. Міністр припустив, що Фаріон було обрано першою жертвою через її вразливість. Я думаю, вона була найбеззахисніша серед усіх. Ми показали його пошукову табличку. Я можу вам одне прізвище відкрити. Наступний, кого він дивився, це Макс Бужанський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.